Привіт, мої хороші. Дякую вам за підтримку. Дуже всім вдячний, хто підписується, дуже всім вдячний, хто дає хороші настанови, дає підтримку в словах. Дуже вам всім дякую. Хейтерам теж вам дуже величезне спасибі. Можете продовжувати, я не проти. Давайте сьогодні ми поїдемо ще раз по Вінніпегу. Трошки вже в інакшу сторону. Я їду в Суперстор. Це Сант-Вітал. Отже, погнали. Отже, друзі, знову стандартно я виїжджаю від свого дому. Зараз їду по своїй вулиці. У нас зранку пройшов сильний дощ. Але в Вінніпезі мені подобається, дуже рідко буває таке, що він затяжний. Якщо він пройшовся, то він скоро закінчується. Ну, але тут на 90% це такі конкретні зливи, сильний дощ. Отже, виїжджаємо. Бачите, тут мені подобається, ну, з однієї сторони воно подобається, з другої сторони одноманітність. Є от якась центральна вулиця, і зліва, справа, зліва, справа вулички, там такі затишні вулички, люди собі живуть в гармонії. Ото, що я казав в попередньому відео, є два пори року. Це зима і ремонт доріг. Бачите, як вони тут все перерили, перекопали. Ну, дивіться, я не погоджуюся, дехто каже, що в Вінніпезі дуже погані дороги. Так, коли сніг зійшов, то були ями, але їх дуже швидко, буквально там за пару тижнів підлатали. І почалися ці глобальні ремонти. Це по всьому Вінніпезі так. І так, дорога не краща, ну вона гірша, ніж в Польщі, наприклад, чи в тій самій Німеччині. Але я не ну, типу, я впевнений, що та сама Франція, якби я там працював, дорога не є гірша. Ну, чи там кусочок Іспанії заїжджали, Італія. Там не є такі супер-пупер дороги. Це стара Європа. Польща просто має нові дороги, тому що вона недавно ввійшла в Євросоюз, відносно недавно. Це молода країна в Євросоюзі, і всі дороги, які в неї є, це зробили їй Євросоюз. Так, можливо, тут могли і краще робити, але, ну, зрозумійте тут, що зими просто тут конкретні. Великі мінуса, великі перепади. Ну, таких глобальних перепадів немає, як в Альберті. Я не знаю, чи то Едмонтон, чи Калгарі. Там може бути один день плюс 20, другий день плюс 30, ну такі плюс, так само з мінусами. Дуже величезні скачки. І ось так. Тут такого немає. Тут помірно йде в мінус. Дуже рідко такі величезні скачки. Немає таких глобальних якихось проблем. Проблема в тому, хто не любить холод, тут є максимально, що я бачив цієї зими, це мінус 35, це там пару днів було таке. Я вже записував, про яка зима в Вінніпезі, що може бути вітер при такому мінусі, тоді вже катастрофа. От бачите, ми зараз їдемо. Тут одну частину моста ремонтують справа. Вон трошки видно. А от по лівій частині їдуть всі. Отак воно виглядає весь Вінніпег, без всяких таких, знаєте, перебільшень, без всяких. Ну, я показую все, як є, щоб ви не були там розстроєні, що приїхали, подивилися, о, назнімав блогер такі класні місця, а Вінніпег не такий красивий. Я не кажу, що Вінніпег красивий, але в ньому є дуже багато красивих районів. І знаєте, хейтери завжди кажуть, а мені то, а мені сьо. Ну, типу, люди, зрозумійте, є люди, які завжди будуть любити Польщу, їх ніхто нічого ні в чому не переконає. Також Німеччину, ну там в загальному Європу. Є люди, яким сподобається Канада. Я себе тут відчуваю з першого дня дуже вільно, дуже розкуто. Тут з першого дня, що в мене нульова англійська, до тебе дуже-дуже лояльно ставляться люди. Просто. Вони наскільки відкриті, вони наскільки хочуть допомогти, наскільки вони такі доброзичливі. Так, можливо, тут багато таких, що за усмішкою ховаються якісь там Дволікі люди кажуть про канадців багатьох, що вони сміються тобі в очі. Можливо, це так, з якоюсь чином. А скажіть мені, будь ласка, де в Європі люди не дволикі? Ви там завжди іммігрант. А тут ви з першого дня, навіть не маючи ніяких документів, нікого не хвилює, скільки ви часу тут, ви для них просто нормальна, адекватна людина. Ви особистість тут. І тут це видно на високому рівні. Тут все дуже так, знаєте, якби в старовині застряло ця Канада. Можливо, там більш розвинуті мегаполіси, Торонто, Ванкувер, вони більш сучасні. Я кажу про Вінніпег, але так, він застряв, можливо, трошки, тут все ще в старинку роблять. Так само у мене по роботі вони роблять далі той килим, ковролін, далі лінолеум у ваннах. Ну і типу в кімнатах це вже зараз фішка, це ламінат на клею, ламінат оце на кліках, клік-клік, як я до нього кажу, на швах, на цих пасах, що треба замикати його. Ну, в них якась така, але воно працює. Вони ставлять зазвичай в спальнях цей carpet. Carpet – це ковролін. І тепло в ноги, воно відносно недороге. І вони нічого не хочуть міняти. Вони є консерванти, тут люди, які не хочуть глобальних змін. І немає тут такого, як в Європі, кожна хата така, так, є райони, які там хатки класні, та-та-та, це все. Але люди не зациклюються на цьому. Тут такий момент, тут хата, все, вона є, є. Менша, більша, вони не зациклюються просто там двір виробляти там тут все стандартно, шаблонно. Але, друзі, скажіть мені одне, воно варто цього? Ви цілу життя будуєте ту грьобану хату, і що далі? Ну, типу, сидите в старості в тій хаті і згадуєте що? Що ви ціле життя горбатилися, щоб ту хату зафігачити, і щоб ви щось мали з того? Ну і типу, окей, маєте прекрасну хату, прекрасне подвір'я. Ну і що далі? Ви не бачили, не їздили нікуди, Практично нічого не маючи, все життя економили, в старості ви далі то продовжаєте, тому що якщо ви не бізнесмен, у вас нема свого бізнесу, у вас нема великих своїх коштів, ви сидите на пенсії в кращому випадку і нічого не бачили все життя. І, на жаль, ваше життя закінчиться ось так. Ну, вибачте за такі слова, але всіх такий, можна сказати, кінець однаковий для всіх. Початок – це життя, кінець – це смерть. І життя надто коротке. Кажуть, що в Канаді потрібно ішачити. Я працюю по 8, по 9 годин, деколи по 10. Я не скажу, що треба ішачити. Да, тут трошки тяжко зараз фінансово на початках, але справляємося, я сам працюю. Нам буває, не буває, нам точно не вистачає на деякі речі, ми в дечому собі обмежуємо, але ми розуміємо, що чим більше я тут працюю, чим більше я набираюся досвіду, чим більше я можу претендувати на кращу зарплату. Я вже трошки її маю кращу, а з часом ще буду мати кращу. Все, що ви собі тут будуєте, запам'ятайте, ви собі з нуля будуєте. Все, що тут, тут треба все з нуля. Дуже рідко ви можете доказати, це дуже тяжко, що ваша професія ну, повністю відповідає, всі там документи перевели, зробили, показали, так вас взяли, все супер. Більшість випадків, о, як казали, в Європі я був кимось, а тут я ніхто. Ти тут не є ніхто, ти є насамперед тут людиною, особистістю. І скажіть, в Європі чого більшість сидять нашої нації? Тому що дуже багато сидить на халяву. Канада що зробила? Дала вудочку. Чувак, далі ти сам. Чому ми тобі маємо давати рибу, якщо ти маєш її сам ловити? Ми тобі окей, ми тобі допомагаємо на початку. Так, ми тобі помогли, все окей, але ну, далі ти собі сам. Далі ти пробиваєш сам. І це називається просто Називається просто, друзі, одна штука. Виживають сильніші. Якби не було, ми нищимо природу. Ми просто наскільки відійшли від цього всього, але ми все рівно живемо по цьому природному інстинкту. Виживають сильніші. І так завжди буде. Виживають тільки сильніші. Слабші, на жаль, не можуть вижити. Якщо ви тут не можете знайти роботу самі, якщо ви не можете тут зачепитися, ну, я стараюся деяким українцям трошки там з роботою, ще щось. Що в моїх силах, люди? Я не Бог, не всемогучий. Я сам ще не стою так на ногах, але я допомагаю, чим можу українцям, тому що я вважаю це правильним. Це не означає, що там супер-пупер, але я скажу так. Своїм потрібно допомагати. Наша нація на 70% гнила нація. Стоїть з ножом ззаді, за спиною, улибається тобі в очі і бере ножом, вбиває, коли ви тільки обертаєтеся. Скільки дволічних людей? Ви самі, самі прекрасно це все знаєте. І чому хтось має право казати, які канадці? Ми приїхали в цю країну, в них є свої закони, не подобаються ці закони, не подобається їхня країна. Туту на воркуту. Не треба тут тусувати і розказувати, яка вона хренова, і тут скиглити. Тут потрібно працювати, чогось досягати, йти до своєї мети. У вас має бути чіткий план дій, що ви тут маєте робити. Ось така у нас була сьогодні поїздочка. Коротка, можливо, інформативність трошки додав вам. Слава Україні, друзі! Україна переможе! Вірте в це. Це 100% правда. Скоро, скоро не буде, знаєте самі якої країни. Я дуже сильно вірю, що це буде якнайближчим часом, тому що дуже мені боляче дивитися, коли гинуть діти, жінки, наші солдати, наші герої. Пам'ятайте, що ви українці, де б ви не були, в серці ви мусите завжди бути українцями. І не слухайте нікого. Тікач, не тікач. Я, наприклад, сам не втікач. І себе ніколи таким не буду рахувати. Я був в Польщі пару років до того.
Поїхав в Канаду, хотів попробувати, попробував. Будую майбутнє своє в Канаді, щоб тут вижити, щоб тут стати на ноги, щоб тут мати громадянство, щоб тут моя дитина мала майбутнє. Пам'ятайте, ви їдете сюди, особливо ті, хто з дітьми, тільки для того, щоб ваші діти мали майбутнє. Воно тут є. Хто розумний, хто не наївний, поживіть, побачите, що в Канаді є майбутнє. Подивіться на інших людей. Чому ви не можете досягти того, що вони? Що вам мішає? Вони так само починали з нуля. Ніхто їм мільярди не давав. Це не Україна, хто вкрав той мільярдер. В Україні, на жаль, дуже люблю, поважаю Україну, але майбутнього, хорошого майбутнього років 10 мінімум ще не чекати. Поки війна закінчиться, поки відбудується, поки перестануть красти, поки перестанеться ця вся корупція. Люди, самі ж ви, кожен з нас, ішов, давав колись хабарі. Почнемо з цього. В Канаді про таке забудьте. Так що, друзі, робіть вибір. Летіть сюди, прилітайте, дивіться, не подобається, одноразова допомога є, неодноразово це казав. Їдете, летите собі назад. Нічого ви тут не програєте, зато поїдете таку відпустку в Канаду. І собі зробите самі вибір. Ще раз повторююсь, не всім ця країна піде. Не всім. Але це не означає, що ви можете поливати грязю країну, яка вас приймає і дає багато плюшок, щоб ви себе тут хоча б на старт чуть-чуть зачепили. Так, можливо, багато хто скаже мало, але чому Канада зобов'язана комусь щось допомагати? В неї збоку нема Росії, у неї нема агресора, вона не є, не знаю, в якомусь там мега-альянсі, щоб боятися Росії чи ще щось, чи на порозі війни. Так що, друзі, чим можуть, тим допомагають. Мало? Нашим людям завжди буде мало. Слава Україні, друзі, ще раз. Всім щасти, мирного неба всім.